Коли я вступала в бізнес-школу, мені дуже хотілося мій практичний досвід покласти на щось таке більш ґрунтовне, теоретичне, розкласти все по поличкам, весь той хаос, який я останні роки отримувала в роботі, мені хотілося дуже його розсортувати і поставити на свої полички. І це вдалося. Я дуже мріяла, щоб це було класне навчання, ґрунтовне, цікаве, щоб мені тут було дійсно приємно проводити час, а не тільки корисно. І все це насправді співпало. У нас дуже класно був побудований процес навчання, тому що ми тиждень інтенсивно навчаємось, потім їдемо місяць, живемо своє життя, приїжджаємо, купа практичних питань, купу всього ми вже потестували, засумували одне за одним, і тому класно було навчатись через те, що ти постійно поєднуєш теорію з практикою. Точно, що я змогла за ці два роки отримати, я на сто відсотків підтвердила для себе свої практичні компетенції, тому що я тепер знаю, що я не просто на практиці це вмію робити, я знаю, як це робиться, я розумію, як краще робити, у мене є завжди вибір того, як краще це робити. І е, тому я точно підвищила свій рівень знань саме в маркетингу, в теоретичній частині і дуже багато різних інструментів собі забрала. Я для диплому вибрала доволі незвичну тему для бізнес-школи, вона була присвячена особистому бренду. Я написала таку роботу, яку я далі буду застосовувати постійно на практиці. А це те, що буде моєю унікальною торговою пропозицією, тому що такого нема на ринку інших спеціалістів. І я розумію, що я йду не тільки з теоретичними і практичними знаннями, купою нових знайомств, купою нових друзів. Я ще йду з такою унікальною концепцією, яку далі я буду вже застосовувати в своїй практиці. Ця робота, вона також буде викладена в книзі. Я маю підписаний договір з видавництвом, буду писати тепер по цій роботі ще книгу. Це було дуже глибоко. Це було дуже душевно і дружньо. Ти постійно себе відчував в колі класних людей, яким не все рівно на тебе і тобі не все рівно на них. І це такий час, який хочеться зупинити і прожити ще раз, тому що він настільки був приємний, кайфовий, розвиваючий. Це точно те, що я буду згадувати все життя.